Всім привіт, друзі, з вами Софія. Хочу вам сьогодні показати, як зробити очі моїй поняшки. Ось так, бачите? Далі грива. Ось така. Ось така. Ось, ну, ви бачите. Колір тіла тут такого нема в палітці. Я спочатку включила ось такий, потім почала ось так от вести і якось знайшла такий потрібний колір. Упс, сорян. Чекайте, зараз все нормально. Блін, цей чехол тільки мішає. Вибачте, якщо видно палець. У мене немає нічого на копитах. Тільки коли я Rainbow Paris, то в мене ось таке на копитах. Ну, це лишнє. <clears throat> Ось так. Ще що? Ну, навіть не знаю. Я Пегасик. Моя прическа похожа до радуги. Упс, сорян. У мене і медальйончик ось такий. Ну, він, щоб я не зробила якогось злого поступка. Якщо, коротше, в мене його зітрати, то це не саме приємно, але я хоча б не темнію. <laughs> Я хоча б не темнію, коли його знімають. Ну ладно. Зараз чекайте, я поміняю ось так. І <clears throat> я б хотіла дещо. Блін, танки онлайн, ці тупі, мені треба создавати заново свою поняшку. Хоча б це недовго, бо я знаю, як її создавати. Заодно покажу, як її создавати. Так, от сюди. Так, беремо прямо ось так, нажимаємо ок. Фу, трошки рука болить, ну. Ось так. Очі робимо. У мене як живі очі. Блін, блін. Ну, грива насправді не синя, а фіолетова. Я не буду вставляти ссылки, тому що я не вмію. Да, це правда. Я можу собі ось таких ось таку зробити, але мені ось такі більше подобається. І це не плагіат прически Лорен. Я всього просто таку захотіла. <clears throat> Ну і медальйон. Щоб не бути злою. Ну, ось. Ну, принцесу вам можна вже показати. Так, ну, у мене 5 хвилин ще, достатньо часу. Ось вона така, от, так, така, ось. Вона ось така, вона типа така вся крута. І така: <clears throat> "Ви мої слуги, я здесь, я тут королева" і так далі. Ну, думаю, на цьому відео підходить до кінця. Не забувайте ставити лайки. Чим більше буде лайків, тим швидше вийде нова серія. Якщо в мене буде три підписчика на каналі, я знімлю спеціальне відео. Пока. Ну, три підписчика на каналі, я знімлю спеціальне відео. Пока! Ха-ха!